Вірш Тараса Григоровича Шевченка "І досі сниться під горою". І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка, сидить, наче й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий хату й собі пішов опочивати.